Гроші на Збройні сили України замість асфальту та бруківки, а також зняття із посади секретаря міської ради. Про це понад 1,5 години перед тим, як перейти до порядку денного, дискутували депутати на черговій сесії. Громадськість навідалась до зали із плакатами, кілька разів аплодувала, а часом вигукувала «ганьба». На місці побувала наша знімальна група.
Чергова сесія Коломийської міської ради розпочалася з обговорення питання, котрого не було в порядку денному. Напередодні секретар Андрій Куничак у своїх соцмережах опублікував заяву про те, що в кулуарах активно обговорюють зняття його з посади.
Хочу висловити слова вдячності за ту підтримку, яку ви мені надаєте, адже саме ця підтримка заставила цих змовників відмовлятися від своїх намірів. У нас у державі лунають гасла, що ми будуємо демократичну країну. Будь ласка, не дивіться так, як відьма. Насправді цей момент є досить для мене неприємним. Це поганий посил для хлопців, які перебувають там. І коли вони повернуться сюди, на жаль, стикнуться з таким всім. Коломийська міська рада – це не є товариство з обмеженою відповідальністю Станіславський. Коломийська міська рада, міський голова – це всього-навсього найвища посадова особа місцевого самоврядування. І коли хтось думає, що він зловив Бога за ноги, то саме депутати повинні цього чоловіка повернути до земних реалій. І навіть з фронту я робив ті заклики, які потрібні нам зробити для війни. На жаль, не був почутий. Але я хочу подякувати вам, колеги, що коли я повернувся, ми разом напрацювали і прийняли ці необхідні рішення для забезпечення Збройних сил України. Тактика міського голови – це розділяти депутатський корпус і правити. Це споконвічна тактика, яка продовжує застосовуватися. І хочу бути солідарний з нашими колегами. Це Мирославою Воротняк та Уляною Мандрусяк. Вони сьогодні отримали звільнення від міського голови. На жаль, ми навіть не зможемо захистити наших колег. І це неприємно, коли міський голова викликає на килим і розказує, ти або напишеш заяву, або я буду відправляти до тебе якісь там перевірки і буду знаходити, як тебе звільнити по статті.
Я можу співпрацювати з міським головою, але з міським головою працювати треба таким, який не пресує вчителів, який не нагинає культуру, який не ділить депутатський корпус, який не звільняє директорів шкіл, який чує та реагує на потреби військових, допомагає медицині, допомагає освітянам, не забирає заробітну плату. І також не забирає заробітну плату у працівників міської ради, не ділить їх на своїх та чужих. Я знаю, як відбуваються ці переговори щодо мого зняття. Я знаю, як нагинаються депутати, як ними маніпулюються і як їм погрожуються. Це є неприпустимо. І я з цим миритись не буду. Якщо ви, міський голова, будете продовжувати і надалі це робити, то я винесу на розгляд недовіру вам.
Підтримку діючому секретарю висловив очільник фракції «Слуга народу» військовослужбовець Віктор Фітьо.
Якщо ми під час воєнного стану, під час війни знімаємо військових з посад, то буквально ці люди завтра скажуть всім тим, хто пішов, ну, всім тим, хто пішов на фронт, що ми вас туди не посилали. Так, це, я вважаю, що це дуже небезпечно і це дуже згубно. Андрій Куничак, я вважаю, я впевнений, добре виконує свої повноваження, претензій до нього ніяких нема, зокрема від депутатського корпусу, ну, я, наприклад, не чув нічого. А все інше – це просто є політичні ігри та чиїсь особисті амбіції. Починається війна от всіх проти всіх в нас в тилу. А з цього користається лише ворог, тому що розсварений і розколений народ набагато легше перемогти, ніж згуртовану націю. Тому прошу вас, закликаю всіх, давайте не шукати один в одному ворогів, давайте не шукати поки що винних, а давайте об'єднаємося. І дійсно, оце, що ми всі любимо писати в Фейсбуку, що все для перемоги, це буде не просто якісь хороші, гарні слова, а це буде те, що буде керувати нашими вчинками. Буде перемога, буде закінчення війни, всі ми обов'язково зможемо поставити і один одному питання, і керівництву держави питання, ми зможемо вияснити між собою відносини. Але нехай це все буде після перемоги, тому що якщо зараз вже на такому, ну повірте, складному етапі війни ми почнемо виясняти відносини, то нас чекає не перемога, а катастрофа.
А голова фракції «За майбутнє» Ігор Костюк заявив про відсутність тиску на нього особисто з боку очільника міста і навіть розмов про усунення з посади Андрія Куничака.
На жаль, я не знаю, чи ти свідомо, чи не свідомо, ти як на депутатів казав, що десь на нас тиснуть. Зі мною ніхто не говорив, нічого таких питань не обговорювалось, тому в мене таке перечуття, що Ваша сварка між партійно Європейській солідарності потрібно вирішити всередині цей конфлікт. І то, що Віктор Фітьо, він дуже влучно сказав, як ми хочемо мати порядок у Верховній Раді, якщо у нас місто Коломиї, маленьке місто, а ми вже починаємо гратися в політику. Не на часі, війна зараз. І оці всі сварки, розбіжності, які є всередині вас, не варто виносити в суспільство і покладати на депутатів. Тому що люди багато чого вони читають і не розбираються в цьому. От знімають Куничака. Ну хто знімає Куничака?
Відставку Андрія Куничака ніхто не розглядає, підтвердила й депутатка фракції «Українська народна партія» Леся Білявська.
Ми не розглядаємо ніякої відставки, хто вам це сказав? Чого ви прийшли з ненавистю, з негативом? Нащо ви сієте в цій залі негатив і нівелюєте депутатів?
Кожен депутат – представник свого округу, тож мусить дбати про інтереси своїх виборців, додала Леся Білявська.
Так, я депутат Леся Білявська лобіювала при цій каденції, щоб в нас на окрузі приватному був асфальт і була бруківка. Стидно мені, можливо, і так. Але є інтереси, які мені делегувала громада 3 роки тому. І тому на сьогодні ви підіть у той бідний приватний сектор, який просто той асфальт бере віником, підмітає, коли люди йдуть до церкви молитися захисників, і старенькі баби не спотикаються. Далі, вулиця Глибока, проживає пані Люба, її син воює, вона хвора. Вона кілька днів тому спіткнулася, ми стелимо асфальт. І я рада, тому що її син, мабуть, би сказав вдогонку, що це добре. Я згідна, що нам треба чітко розмежувати, поставити пріоритети. Абсолютно нічого депутати не мають проти. Були запити, запити закривалися.
Далі до депутатів звернулися активісти акції «Гроші на ЗСУ».
А ви бруківку продовжуєте класти. І не дай Бог, щоб сюди прийшли ті, хто зруйнував Маріуполь. Не дай Боже побачити те, що бачили там ми. І не дай Боже, не скільки загинули людей. Ми ходили і через труп переступали. Розумієте? А ви вкладаєте бруківку? Ні. Всі гроші хлопцям на дрони, на форму, на все, розумієте?
Оголосили список конкретних вимог.
Перше, скасувати всі тендери, які не стосуються незахищених статей від видатків, і не оголошувати навіть ці тендери. Друге, зупинити фінансування некритичних потреб, які поза статтею 55 Бюджетного кодексу України. Скоротити чисельність працівників управлінь, відділів, служб та утворень Коломийської міської ради. Є управління фінансів і внутрішнього аудиту при Коломийській міській раді. Тут же є відділ моніторингу внутрішньої діяльності цього самого органу. Що таке моніторинг? Моніторинг – це в перекладі на українську мову спостереження. Це система постійного спостереження. Що вони спостерігають? Як розпилюється бюджет, чи як дерибаняться бабки? Для чого вони потрібні, якщо вони виконують практично одну ту саму функцію?
Упразднити цей орган, відмінити преміювання посадових осіб Коломийської міської ради, залишивши лише посадові оклади. Ми це вимагаємо. От. І всі вивільнені кошти, от я вже знаю, що за жовтень місяць 28 мільйонів вивільнених коштів є. Залишити скільки треба для розвитку, для нормального життя міста і містян, і взагалі Коломийської громади, всі решту тільки на потреби Збройних сил України.
І запросили на мирну ходу міського голову та депутатський корпус.
Ми хочемо піти до лікарні військової і подякувати нашим військовим, які там лежать.
В суботу в 10-й годині біля ратуші ми вас чекаємо.
Далі депутати швидко проголосували за питання порядку денного і після 10-хвилинної перерви на розгляд земельних питань не повернулися. Юлія Марціновська, Андрій Гращук, події НТК.